Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У Львові сталося Д Т П за участі двох трамваїв. Кам'янське придбає сімнадцять нових трамвайних вагонів. У Вінниці модернізують швейцарські вагони і додають секцію з низькою підлогою. В Конотопі почали випускати на лінію подаровані Остравою трамваї «Татра Т шість А п'ять». Подробиці про ці новини далі в огляді. У Львові п'ятнадцятого липня трамвай зіткнувся на перехресті з автомобілем, а потім в'їхав у вагон, що рухався попереду. Окрім цього, інший трамвай, що зійшов з колії після Д Т П, технічна служба волокла бруківкою. На це звернули увагу львівські пабліки, адже такий варіант транспортування трамвая може вивести з ладу візки і колісні пари. Про цю аварію писали місцеві телеграм-канали та оприлюднили фото з місця події. Візуально видно, що біля трамваїв стоїть понівечена автівка. Яким чином сталося Д Т П, попередню версію назвала поліція. Так, Львів Медіа наводить версію патрульних, які кажуть, що водійка трамвая не дотрималася безпечної швидкості та дистанції і вчинила зіткнення із Citroen Cactus та трамваєм «Електрон». Попередньо травмованих немає. Надалі у мережі опублікували відео, на якому зафіксовано процес буксирування трамваю «Електрон». Трисекційний вагон зійшов з колії унаслідок раніше згаданої Д Т П. Візуально можна помітити, що друга і третя секції трамваю рухаються не по рейках, а їдуть бруківкою. Ця обставина викликала обурення у львівських активістів. На сторінці Facebook «Зручне місто» розміщено допис, в якому говориться, що побачене довело до стану шоку. Замість поставити вагони на рейки і доправити в депо по колії, тягач тягнув вагон «Електрон» по бруківці близько трьохсот метрів. Дивом не постраждали декілька приватних авто і зустрічний трамвай, зазначається в дописі. Варто додати, що подібне транспортування може пошкодити колісні пари і візки. До речі, це одні з дороговартісних вузлів у трамваях. Вперше за багато років Кам'янське придбає нові трамваї. Місто отримало кредит від Європейського інвестиційного банку на купівлю сімнадцяти вагонів виробництва компанії «Татра Юг». Щоправда, це будуть одиночні трамваї довжиною п'ятнадцять метрів. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов на сторінці у Фейсбуці написав, що місто нещодавно вибороло перемогу у всеукраїнському конкурсі «Міський громадський транспорт України два», що дозволить отримати фінансування від Європейського інвестиційного банку на придбання сучасних трамвайних вагонів. У рамках цього проекту місто придбає у компанії «Татра Юг» сімнадцять нових трамваїв. Це сучасні низькопідлогові трамваї з широкими зручними дверима, комфортним салоном, кондиціонерами, низьким рівнем підлоги для зручності людей з інвалідністю, батьків з візочками та літніх людей. Перші три вагони місто отримає вже до кінця цього року, а решту чотирнадцять упродовж дві тисячі двадцять шостого року. До публікації додаються фото і, зокрема, є візуалізація нового трамваю. Він схожий на одну із серійних моделей К один, що виробляється заводом «Татра Юг» з дві тисячі першого року.
Тим часом у Вінниці модернізують швейцарські трамваї і додають середню секцію з низькою підлогою. Подібні комбіновані трамваї курсують у Цюріху, звідки Вінниця отримала останню партію вживаних вагонів. Трамваї серії «Трам дві тисячі» почали надходити до Вінниці у дві тисячі двадцять третьому році у варіанті заводської комплектації, тобто складалися з двох секцій. А салон цих трамваїв на сто відсотків із високою підлогою. Тому зрозуміло, що для маломобільних пасажирів такий громадський транспорт не зовсім зручний. У Цюріху трамваї «Трам дві тисячі» експлуатуються у модернізованому варіанті, де додано середню секцію з низькою підлогою. Зараз подібний досвід реалізують у Вінниці. Місцеві ЗМІ пишуть, що низькопідлогову вставку виготовили власними силами фахівці Вінницької транспортної компанії. Середня частина салону буде адаптована для пасажирів на кріслах колісних, батьків з дитячими візочками. Швейцарські трамваї у трисекційному варіанті планують випустити на маршрут цього року. Загалом із Цюріха до Вінниці планувалося передати сімдесят вагонів «Трам дві тисячі». І ще одне місто в Україні, яке поповнило свій парк вживаними трамваями, це Конотоп. В якості технічної допомоги Варшава та Острава протягом кількох останніх років передали українському місту вживаний рухомий склад – це двадцять п'ять вагонів різних моделей. Проте для виїзду на лінію ці трамваї потрібно адаптувати до місцевої колії. У Конотопі вона ширша, ніж в європейських містах. Для таких технічних робіт необхідно винайти чималі кошти. Таким чином, робота з пристосування колісних пар трамваїв до колії тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри здійснюється за наявності коштів. Раніше на базі депо модернізували шість польських трамваїв «Констал». Цими днями міська рада Конотопа повідомила, що для роботи на лінії підготували один з трамваїв, привезених з Острави, це вагон Татра Т шість А п'ять.
Приємна новина для нашого міста. Зараз бачите цей трамвайчик, це чеський трамвай. Нарешті нам вдалося віднайти можливість поставити перший вагон на лінію. Сподіваюся, що незабаром він буде працювати вже в повному обсязі. Трамвай дуже комфортний, дуже зручний в управлінні. Дякую нашим чеським партнерам, дякую місту Острава за такий чудовий подарунок нашому місту.
Дякую всім глядачам, хто надсилає новини про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві повідомлення про роботу громадського транспорту в українських містах, надсилайте свої меседжі за контактами, що є в описі відео. Також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування, і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!